Кров для поранених військових впродовж року здає ужгородець Андрій Чірський.
Вирішив долучитись до донорства крові, щоб допомогти нашим військовим при пораненнях. Кожні 2 місяці стараюсь. Долучайтесь і ви, допоможіть нашим військовим вашою кров'ю.
Долучився до здачі крові Юрій Кузнєцов.
Покликав мій колега, я йому він не відказав. Мій друг стабільно ходить сюди. Ну, і він мене покликав, і у нас була вільна година обіду, то ми прийшли. Я думаю, що це все піде для військових, і, в принципі, це була основна ідея, щоб маленько допомогти. В даному випадку ми допомагаємо кров'ю. Коли є можливість, допомагаємо фінансово.
Я сама з Тячівського району, навчаюся в Ужгороді, долучилася, щоб допомогти нашим героям і паралельно ще допомогти моїй знайомій. Їй потрібно кров то в неї кровотеча відкрита. Військовим допомагаю по здачі крові вперше, але допомагала їм матеріально, одягом, плели сітки, а саме в мене в Тячівському районі, де я живу. Надіюся, що кров допоможе нашим воїнам і хворим людям, які потребують цього.
Близько 50 людей щодня здавали кров упродовж минулого тижня в Закарпатській обласній станції переливання крові, розповіла виконувачка обов'язків директора закладу Мирослава Хрипак. Проте каже, наразі не вистачає крові усіх груп.
Сьогоднішній день і цього не вистачає. Потребуємо більше. Навіть от минулий тиждень, позаминулий тиждень ми працювали і в виїзних умовах, то заклад заготовляв більше 100 осіб приходило до нас, якщо порахувати разом, і цього є замало. У зв'язку з тим, що збільшилася їх потреба в лікувальних закладах, то відповідно потребуємо більше їх. І ми завжди маємо мати запас компонентів, який є золотим, не знижаючим, і завжди має бути, тому що, на жаль, таке життя, що створюються різні неприємні ситуації, коли потребують велику кількість компонентів крові.
Здати кров можна щодня по буднях з 9 до 14 години. Донорами можуть бути люди від 18 до 60 років. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.